Привезли стройматериалы, понтонные мосты, заповедники так, по-моему, никто не делает. От кого они отгораживаются и почему.
Біля села Беремицьке протікає річка Десна і є декілька озер. Нещодавно місцеві жителі помітили, що тут поновили розпочаті два роки тому будівельні роботи.
Когда эти работы начали проводиться без никакой документации два года назад, мы собрали громаду, они нам пообещали, они поняли, что тут было все незаконно, без никаких разрешений, они вторглись сюда, они все это прекратили работу, но сейчас какими-то обходными путями вот, вот творятся такие безобразия. Перерыли вот это, соединили Десну с озером.
З якою метою тут проводять ці роботи, місцеві жителі не знають, каже Олександр.
На острове они уже поделили землю и будут питаться. Не исключено, что вести строительство коттеджей.
Також місцеві жителі бояться, що їм обмежать доступ до річки та озер.
Мені все одно, хто тут буде охороняти, я зайду по-любому. Чи таким путем, чи таким путем. Якщо я тут виріс, я маю на те, що я маю закон, то я маю законно заходити.
З приводу відновлення будівництва біля річки у суботу влаштували схід сіл. На нього прийшли жителі Беремицького, Євминки та Поліського. Загалом близько тридцяти людей. Спілкувалися з керівником парку Сергієм Бриком.
З якою целью був перекопана старик із приворотом?
Дело в тому, що я навіть не знаю, бо це скільки років назад було.
Ні, ви представитель, ви представитель, ви все знаєте, ви просто людям нічого не Це, це вложені деньги.
Три года назад. Не, он не работал тогда, когда копал. У вас хорошая система, никто ничего не знает.
Там вложені.
Ідея зведення котеджного містечка раніше у керівництва парку була, але від неї відмовились. Старший адміністратор парку природи Сергій Степаненко сказав, що на ділянці, про яку йшла мова, торік створили орнітологічний заказник. Роботи, які там можуть проводитися, спрямовані на забезпечення охорони території.
На даний момент в планах е, зведення вишки для бердвотчингу. Блокпости ніякі не плануються. Але ж знову-таки всі роботи будуть погоджуватись з іншими власниками земельних ділянок, які там є.
За словами Сергія Степаненка, обмежувати людям доступ до природних ресурсів не будуть.
Закривати доступ до даної території ми не зможемо. Тобто доступ буде вільний для всіх громадян, але з деякими обмеженнями. Заборонено розведення багать, охота і інші такі діяльність, яка буде порушувати екосистему.
На території заказника має бути дозволений відпочинок та туризм.
Відповідно до законодавства, дозволена рекреаційна, тобто туристична діяльність, то відвідувати дану територію може бути, може будь-хто. Ніяких огорож і парканів там будувати не будуть, тому що в першу чергу це заборонено законом. Ну і в планах власників та користувачів даних ділянок такого нема.
Представниця селян, юристка Катерина Кулініч направила запити до декількох держструктур, а також до Остерської міської ради.
Особисто в мене, як у юриста, є питання щодо того, хто міг дозволити втручатися в антропогенну ситуацію, а саме знищувати по факту озеро, яке існувало, це тобто природня водойма, і механічно її об'єднувати з річкою. Ми заїхали туди на територію, і стоять поліцейські по формі з жетонами, зі зброєю. Тобто це не є охорона. По факту працівники поліції виконують якесь приватне замовлення. Тобто це окремий запит, який вже був зроблений.
Голова Остерської громади Леонід Мисливець сказав, про те, що відбувається біля Беремицького, дізнався нещодавно.
Ми терміново створимо розпорядженням комісію, вийдемо на місце і розберемося. Але ми не допустимо, щоб там щось, якісь будівельні роботи проводились, адже згідно цього договору там взагалі не можна нічого будувати. І щоб був доступ до водойм місцевим жителям, це обов'язково.
Наталія Гоман, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.